Всім привіт, з вами Roreto stale, і сьогодні я зробив вчора собі льодік, він є з полуницею, і якщо під цим відео набереться 5, блін, хотів 5 тисяч лайків, ні, 5 лайків, 5, 5 лайків, 5. Не буду вимагати нічого. Ну і добре. 5 лайків, то я буду викладати рецепт. Це можна зробити з полуницею, чорницею, малиною, з яблуком, але можна робити типа чорниця і яблуко. І можна робити чорниця там і полуниця. Тож давайте почнемо пробувати. Коли в мене буде на каналі 10 підписників, то я буду робити, коротше, я буду робити такий влог, де я буду бігати на стадіоні. Я буду бігати на стадіоні цілих 15 кругів. Це все заради вас. Для вас. Так. Ой, я помахнувся. Як бачите, воно вже все холодне, його треба їсти холодним, як ви знаєте. Так. Скоро в мене буде селфі-палка. Воно зі смаком полуниці. Блін, я щось промахуюсь. Ну, воно дуже класно. Дуже класно. А ну. Тут є присмак. Тут є такі от маленькі такі зернишка. Так, напевно, це дуже смачно. Це дуже смачно. Так, і я б показав вам, яке вже тут вийшло в мене. Яке в мене вийшло. Я вже задоволений, як в мене вийшло. Добре, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, а з вами був Roreto stale. І вам я сьогодні показував, як робити льодик. Всім па-па.